І зараз запрошую до слова Іваць Оксану Михайлівну, заступника директора з наукової, дослідної та міжнародної діяльності Закарпатського інституту післядипломної педагогічної освіти. І тема дуже-дуже актуальна, цікава: віртуальна шкільна лабораторія, очікування та результати. Будь ласка. Вже видно картинку.
Дуже перепрошую, шановні колеги. Моє шанування усім і велика вдячність долучитися до цієї конференції. Зізнаюся одразу, що я трохи почуваю себе цифровим прибульцем серед такого академічного середовища, але задача в мене трошки інша, тому, можливо, я виправдаю свої найперше очікування із тим, що говоритиму вам про досвід віртуальної шкільної лабораторії. Ну, тема звучить, звичайно, трошки по-іншому. Я зараз спробую ввімкнути презентацію, і ми подивимося саму назву ось цієї теми. Тобто маю задачу трошки іншу і буду говорити сьогодні більшою мірою про той досвід, з яким який прожили, який набули у результаті своєї роботи над проектом. Я сподіваюся, ви бачите, знову не бачимо. Вибачте, у мене є певні проблеми
Оксаночка, я покерую, включи те ж саме, що в тебе було.
із поширенням. Ні, от є вона ця, принаймні дуже, дуже скромно, але сподіваюся, що видна презентація.
Да, Так, все видно, але будете керувати зліва своїми слайдами.
Так.
Зліва. Там просто переключати і будете керувати.
Добре. А якщо і не добре, я вам презентацію перешлю, але трошечки, щоб я не відволіклася. Бо в мене дуже багато думок з приводу того, що сьогодні почула. А хочу все-таки говорити про те, що мали ми. Трошечки перед історією, якщо дозволите, чому це стало можливим. Символічне зображення, яке було, це був наш стан, це не стільки зображення віртуальної реальності, тобто її суті було. Це, по суті, наше відчуття, коли ми в цю тему йшли. Ми не знали, але ми дуже хотіли, і вихідною точкою у нас було велике бажання змінити ситуацію в закладах освіти, найперше в закладах освіти із мовами національних меншин, Тому що нам весь час області дорікають за дуже низькі показники зовнішнього незалежного, за результатами зовнішнього незалежного оцінювання. Ми спробували зіграти на чому? Тобто це була задумка не тільки Закарпатського інституту післядипломної педагогічної освіти, який я представляю, а спільно з нашими партнерами, найперше це власне ті, які зуміли залучити кошти, РР Закарпаття, так звана така агенція є, що ми зіграли на інтересах дітей, точніше на тому, на чому вони сьогодні, ну, вибачте за слово, трошки схиблені. І розкрутили тему, знайшли партнерів, і таким чином проект «Віртуальна реальність єднає Карпати. Інтерактивні шкільні лабораторії», який був реалізований у 2020-2021 році, власне, сьогодні показує ті результати, які я вам зараз спробую представити. Дозвольте, щоб вас не стомлювати буковками своєї презентації, я одразу включу невеличке відео із самих закладів освіти, які стали пілотними, в яких, власне, ці лабораторії є, і які, скажімо, підтвердили, або точніше показали наш очікуваний результат, водночас і показали ті проблеми, з якими ми стикаємося, тобто своєрідні такі неочікувані результати. Метою проекту, мушу ще сказати, було наростити потенціал цих закладів загальної середньої освіти у регіонах з мовами національних меншин через підвищення мотивації до навчання, власне, самих учнів. Забіжу наперед, бо цього у відеоматеріалі не буде, і скажу, що по ходу реалізації ось цієї частини мети ми стикнулися з проблемою іншою, проблемою мотивації вчителів. Але все-таки у результаті 60 вчителів інформатики закладів загальної середньої освіти Тячівського району, 83 вчителів або педагогічних працівників двох пілотних закладів на сьогоднішній день показують, що мету частково нами досягнуто. Інша частина мети, яку ми ставили перед собою, це, власне, підвищення якості освіти через партнерство. Ми розуміємо всі з вами тут присутні, що коли ми подаємо заявки на грантові проекти, то відповідно повинен бути обоюдний інтерес і донора, і наш як заявників. Тому ми грали і на цьому, тобто однією частиною мети, ось, власне, появи чи бажання появи от таких лабораторій було і підвищення якості освіти через партнерство. Ну і, звичайно, хочу сказати, що завдання, які вони водночас є нашими очікуваннями проекту, ми, власне, виконали абсолютно усе. Чого досягнули? Зараз будемо з вами слідувати, точніше, ми зараз побачимо із відеоролика, який я спробую зараз доєднати.